Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного <laughs> каналу. Ранок гарний, сонячний. Ми з Максиком на прогулянці. Вже 10 хвилин на 9. Сьогодні чуть пізніше я встав, прокинувся, а Максик чуть раніше. Ні, ну, відразу як ніч прийшла. До речі, сьогодні 27 липня 2025 року, неділя. <clears throat> Гілки разом зі сливами зрубають, бачите? Ладно, як ніч. З вечора близько 12. І Максик гавкав, і собаки на вулиці. Вулиці теж гавкали, тому що літало над нашою домівкою, ну, над Салтівкою. По них стріляли, по цих шахедах. І десь вибухало. Дружина знов читала, ой, туди, туди. Знов дитину тягнула до коридора. Ну, таке. Максик скаче, не зрозуміє нічого. Там гавкають, там люди в коридорі сидять, чого не в ліжку. Ладно. Таке. Ні, ну, менш, ніж учора. Але все рівно. Спокою поки що немає. А ми все сподіваємось. Яблука падають, яблука спіють. Літо продовжується, хоча вже друга половина. Ладно. Максик сьогодні буде гарний, сьогодні його <laughs> грумінг йому зроблять. Все, усім гарної неділі, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, ну і звичайно. Звичайно, Максику, да, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, пока, мої любі.